Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся рецептом свого зошита, який вже більше йому як 35 років. Отакий перець маринований, отакий виходить, дуже гарний такий перець виходить, цілий, можна ще інакше його готувати. Я ще поділюся і тим другим рецептом з вами. Якщо вам цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібен ось такий червоний перець. Тут у мене є кілограм перцю, і насамперед зробимо ми маринад. Для маринаду нам потрібно літру води. Бажано робити в отакі широкі або каструли, або ось такі, як у мене є пательні. Так, сюди ми додаємо 200 грам цукру на літру води. Додаємо сюди 2 столові ложки солі, сіль кам'яна. У мене ось така кам'яна сіль. 2 столові ложки солі, такі з невеличкою гірку. Додаємо сюди 150 грам олії. І по рецепту у мене йде 350 грам оцту. Я даю менше, даю 250, оцей стаканчик, 250 грамовий стаканчик. Так, сюди даю 8-10 горошин перцю, пахучого перцю даємо. Так, 2, 4, 6, 8, дамо 10 пахучого перцю. Даємо сюди гвоздики, так само 8-10 тих. Так, 3, 5, 8, дамо 10. Гвоздики даємо сюди. І це кладемо, а ще лавровий листочок зараз. Забула лавровий листочок, так. Лавровий, зо три листочки лаврові. О, 2, 3, може 4. О. І це ми кладемо кип'ятити. Поки закипає маринад, ми от що зробимо. Помили добре перець і беремо отако, тепер його наколюємо, аби маринад міг попасти всередину. Повністю отак наколюємо собі перчик. Ми будемо стерилізувати цілий перець.
Повністю цілком. Так кожен перець ми проколюємо вилкою. Так всі й проколимо. Перець ми прокололи, тепер ми собі підготуємо банки. Так, на низ у банку ми кладемо гілочку петрушки. Можна на літрові робити. Тут у мене 900 грамові баночки. Я буду вам давати розрахунок на літрову. Так, даю гірчиці трошки, пів чайної лижки. Я поки на три роблю, на три банки роблю, а відтак далі. І так кожну банку поставлю по гілочці петрушки у кожну банку помитої так. І даю дрібонького отакі чесничку, даю 3-4 отакі зубчики часнику. Його бажано навіть і порізати, так, знаєте, на дуже тоненько, бо то ми будемо робити отак на пластинки такі бажано порізати. Він віддасть швидше у париці і віддасть більше аромат такий свій. Так само і тут я на пластинки поріжу. Як буде треба більше, я тоді дам більше банок. Скільки увійде. Я буду робити лише з кілограма поки перцю. Маринад наш закипів, і ми тепер опускаємо сюди перець. Бажано перець, аби був один шар, аби був. О. Отак одним шаром. Але то вже небагато. Я його думаю, що я його втисну усі оці перчини. Аби так було, то є маринаду гей багато. І я отако його утисну. Так, і він має прокипіти з кожного боку. Зараз він отак закипить по 3 хвилини. 2,5-3 хвилини має кипіти.
О, він вже починає кипіти, ми трошки прикрутимо, аби не на великому такому сильному вогні, але аби кипіло, аби воно було. Ось так. Най кипить. О, бачите, має бути, аби всі перці були у маринаді. Вони мають всі проварити. То в мене вже тут небагато було, і я візьмела, аби всі сі увійшли. А так одним тим має бути. Одним шаром отако, аби вони всі були в маринаді. І бажано широку ту каструлю. І ще оцту я дала 250 мл. Хто любить остріще, можете дати і так, як по рецепту, 350. Я напишу під відео рецепт такий, як має бути. А ви вже собі мені відтак, аби не казали, що я у відео так роблю, а під описом зовсім даю інакше. Я вам даю рецепт такий, як у мене у блокноті, яким уже сі користую. Цьому рецептові вже десь більше 35 років. О, цьому рецепту. Я ним всі користую. Раніше я його дуже багато цього закривала перцю так само, то були діти, і я його дуже багато закривала. І навіть салати робила у зимі, відкривала банку і робила з нього салат. Чи до будь-до якої картоплі, чи до чого. Він дуже-дуже гарно підходив. Так, це закипає 3 хвилини. Варимо з цієї сторони. Пройшло 3 хвилини, що проварився перець цей. Ми тепер цей перець обертаємо на другу сторону. Бачите, він поміняв туту колір, поміняв свій, став такий блідо-червоний. Треба кожен перець обернути на другий бік. О, отако. То видно, котрий йде перець. Бачите? Ось тако і обертаємо. Всій перчик. І так само з цього боку проварюємо ще 3 хвилини. Коли проваримо 3 хвилини, зараз, зараз. Навіть можу так собі, бо з цього боку гірше вариться. Так навіть можете собі отако притискати, аби всі й проварився файно.
Отак. Навіть я отако не раз собі отако і мішаю, аби проварювався з усіх боків рівномірно. Най вариться ще 3 хвилини. Можете ще й з 2 хвилини трошки й більше прокип'ятити вже тепер, аби собі отако подивитися, аби кожен був проварений, кожен перчик. Хвостики не треба відривати, бо то собі відтак у зимі файно за хвостики, як я хвостик вибираєш собі з слоїка перець. Так, і тепер ми будемо в кожну банку накладати перчик наш. Беремо котрий вже такий, видно, що він пропарений, то видно, котрий вже такий більш блідіщий. І перець треба брати такий, аби він був такий, ну, більш менші такі перчинки, невеликий. О, і отако ми втрамбовуємо трошки цей перець, отако. І щільно вкладати тако. І так і втрамбовуємо. О, дивіться, цей трошки ще треба. То видно, котрий перець вже готовий, а котрий ще треба. О, бачите, він так просто його втрамбовувати так. Де буде менший. О, і буде. У цю банку буде. Тепер у другу банку так само наложимо. Подивимося, чи буде дві банки, чи три банки. Війде, кільки війде. Лиш кладемо в слоїк, аби не тріснув той ложку. Кладемо, так, і складаємо. Кинули один-два і вже тепер мож. Так. Так, я ще й вон той кину, так порозподіляю, аби було на три слоїчки собі. О. То добре брати маленький такий перчик, і він буде файний.
Ось так. Гаряче. Так, я розложу. І тепер цим гарячим маринадом просто заливаємо слойки. Тут може було трошечки більше. Бачите, маринаду лишилося. Можна трошечки більше було дати перцю більше. Це я виключаю і ми просто закручуємо. І все. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. Так треба повне, аби було повне-повне. Би аж переливалося так. І закручуємо. До зустрічі! Цього маринаду вистачає, ось дивіться, скільки лишилося того маринаду. Скільки лишилося цього маринаду. Він розрахований на 3 літрові банки по літрі, на 3 слойки розрахований оцей маринад. І якраз буде, бо я трошки його так упресовувала, цей перець, якщо буде вільно, і він якраз буде на 3 літрові, кілограм перцю стає на 3 банки літрові, на 3 літро, по одній літрі банці. Оцього маринаду і перцю кілограм. Ось такий чудовий, гарний, дивіться, який перець виходить, такий до всього. Як ми колись робили салат з такого перцю, отакий дуже, дуже гарний, такий смачнесенький перець виходить. І раджу вам приготувати. Так що готуйте.